Тіні на асфальті. Авторка Паула Ромарі. Читає Irinpisha. Закінчена середня освіта, червоний диплом Д Н М У і два роки інтернатури дозволяли Марку з певністю стверджувати, що після сильного удару в голові людина як мінімум втрачає орієнтацію у просторі і потребує часу, щоб прийти до тями. Можливо, на маніяків золоте правило травматології не поширюється. Як інакше пояснити, що, зустрівшись обличчям з дошкою, чоловік лише зробив пару кроків назад і повів плечима, Марк не знав. В нормі? Коротко спитала Ксенія, не відводячи погляду від свого супротивника. Наче. Ксенія з маніяком кружляв по павільйону, як два хижаки, замкнені у клітці. Обидва не спішили нападати, спостерігали, примірялися один до одного, вишукували слабкі місця. Безпорадність накочувала на Марка бурхливими хвилями. Він гадки не мав чим зарадити, кляті вузли ніяк не піддавалися. Майнула шалена думка виламати собі великий палець суглоба, тоді він зумів би звільнити одну руку. Ага, і що далі? Втратити свідомість і пролежати лантухом десь у далекому кутку? І навіть якщо він зможе звестися на ноги, то як це допоможе? Він же не в змозі зібрати в кулак тремтячі пальці, який з нього в біса боєць в такому стані. Десь за спиною почувся тріск скла, ніби на нього наступили черевиками. Вивернувшись у неможливу позу і задерши голову, Марк помітив, як у павільйон зайшов ще один чоловік. Навмисне повільно, неначе взагалі нікуди не поспішав. Дебелий, плечистий, бородатий, немов народжений для реклами тренажерних залів. Він замислено водив пальцем по екрану смартфона і зовсім не звертав уваги на оточення. Ксенія, любонько, як гадаєш, Галині Петрівні сподобається чайний сервіз? У неї ж в квартирі все ще стоїть той радянський раритет, напханий посудом. Стули пельку і розв'яжи Марка! Розпорядження виявилося занадто довгим. Ксенія відволіклась, а маніяк, скориставшись перевагою, кинувся вперед. У його долоні блиснуло лезо. Обережно! Та не хвилюйся ти, вона дівчинка самостійна, впорається. Промуркотів здоровань, дивлячись виключно в телефон. Це скидалося на повнісіньке безумство. Кроляча нора, в яку Марк не просто впав, а, мабуть, стрибнув з розгону головою вниз. Виявилося дверима у світ сюрреалізму, який не мав ні логіки, ні сенсу. Перед Марком телевізор, на якому розгортається екшен, змонтований психопатом.
Зовсім поруч глядач, якого навіть не цікаво, що відбувається на каналі Божевілля в ейч ді, бо він дуже зайнятий вибором клятого сервізу. В головних ролях дівчинка-стажерка Ксенія Приходько і найманець, який у вільний від військових злочинів час займається тим, що катує і вбиває цивільних. Це, мабуть, сон. Просто сон. Ледь чутно промимрив Марк. Та ні, то курва реальність у всій своїй красі, реготнув у відповідь здоровань. Від ножа, що був націлений прямісінько у серце, Приходько врятувалася в перекаті. Застигла на кілька секунд, підпустила супротивника ближче і з усіх сил вдарила по коліну. Потім скочила на ноги, стисла кулаки і виставила вперед праве стегно, перенісши всю вагу на лівий бік. Марк погано розбирався в бойових мистецтвах, але міг впевненістю сказати, що його стажерка прекрасно знала, що робить. Вона легко уходила від зважених атак, пірнала під особливо широкі замахи і била, коротко і влучно. Вдалий ривок, скорочення дистанції. Ксенія кознула ребром долоні по чужій руці, перехопила зап'ясток і пригорнув вбивцю до себе впритул, немов хотів поцілувати. А потім вмастила лобом прямісінько у перенісся. Почувся характерний хруск, ніби хтось наступив на жука, вкритого хітиновим панциром. Маніяк машинально спробував прикрити обличчя, і в цю мить Ксенія відстрибнула назад і гахнула ногою з півоберту, вибиваючи ніж. Зброя відлетіла кудись у купу сміття, і тоді в лічені секунди сталося те, що назавжди змінило Маркові уявлення про реальність. Кажуть, що божевільні не усвідомлюють, коли з'їжджають з глузду. Їм здається, що вони самі цілком нормально, це всі навколо навіжені. Чи то лісовий виявився незвичайним психом, чи попри все пережите йому вдалося зберегти краплю адекватності. Але тоді він остаточно зрозумів, що в нього великі проблеми з життям, зі сприйняттям навколишнього світу і, звичайно, з головою. Притиснувши підборіддя до грудей, як бик, що кидається на червону ганчірку, вбивця розігнався, помчав на Ксенію і, міцно з нею обійнявшись, провалився в одну зі стін павільйону. Якого? А це вже кепсько. Здоровань поцокав язиком і нарешті сховав клятий телефон у кишеню. Отут Марк зірвався. Добре, що його покійна матір не бачила, як її єдиний син, якого вона виховувала чемним, спокійним і навіть відстороненим, одночасно регоче, плаче і підвиває, як навіжений. Це вже був край, край його здорового глузду. Демони, що сиділи в клітці самоконтролю та підібраних навмання психотропів, опинилися на волі та вирували неконтрольованою стихією.
Кепсько? Кепсько, бляха мідна! Та вони у стіну впали, та цей псих має бути мертвим вже роки три як. Та якого чорта взагалі відбувається? От ти хто такий? Чого тобі треба? Чого вам всім, виблядки, від мене треба? Марк волав, зриваючи голос. Окуляри впали з носа, і тепер він не бачив нічого, окрім розпливчастих тіней. Руки від болю були чужими, пальцем не поворухнути. Дихання сперло сталевим хватом жаху, а пульс калатав барабанами у вухах. Кремезний силует присів поряд з Марком, його прихопили за комір пальта і добряче так тряхнули. «Чуєш? Відставить паніку!» І відпустив. А вже за кілька секунд біля Маркових губ опинилася сталева фляжка, від якої тхнуло спиртом.
Не звертаючи увагу на кволі спроби стиснути зуби, здоровань прихопив його за щелепу і силою влив в горлянку пекучий трунок, що на ділі виявився коньяком. Тепер дихай. Нумо, козаче, глибокий вдих. Отак, молодець який. І ще раз. Тепер різко видихай. Все добре, ти стараєшся. Тримайся, нам ще Ксенію рятувати. Лісовий знову засміявся, але тепер тихо, майже не чутно.
Він навіть себе не міг врятувати. Кілька років, день за днем, він копав собі могилу, лише вдаючи, що живе по-справжньому, а не існує, як заведена механічна лялька, в якої ще залишилося кілька обертів ключика в спині. За ним по п'ятах йшли почвари минулого, які тільки чекали можливості вчепитися в горлянку гострими іклами. Він мав померти ще тоді, улітку чотирнадцятого, разом з сім'єю. Це було б правильно, куди правильніше, ніж намагатися побудувати нове життя на прогорілому фундаменті минулих часів. Мотузка на зап'ястках ослабла. Окуляри знову опинилися на місці, фокусуючи Марків погляд на незнайомця, який захоплювався чайними сервізами. Пропоную домовленість. Зараз ти не ставиш жодних питань, просто робиш, що я кажу. Ми витягаємо Ксенію з халепи, скручуємо шию тому покидьку, а потім, коли ми всі сидітимемо на затишній кухні і питимемо гарячий карпатський чай, я відповім на всі твої питання. Абсолютно всі. Навіть риторичні і нецензурні. Погоджуйся, моя пропозиція краще за акції в А Т Б. А в мене є вибір? Вибір є завжди. Просто якщо ти вважаєш, що Ксенія та її життя не варте твоєї уваги, то й мені до тебе діла не буде. Сподіваюся, ми один одного зрозуміли. Короткий кивок у відповідь. Мене, до речі, Орестом кличуть. Офіційно з усіма званнями та регаліями представлюся пізніше, бо зараз це трохи не на часі. Так, нам потрібні двері. Здоровань озирнувся і зупинив погляд на обшарпаній стіні, з якої давно сипалася вся штукатурка.
Далеко не ходитимемо, якраз тут мало лишитися розмежування. Марк тільки-но відкрив рота, щоб спитати, про яке таке розмежування йде мова, але відразу закрив, згадавши про угоду. Іди сюди, козаче, сміливіш підходь, ну, ось тобі знаряддя праці. Орест запхав Маркові в долоню білу крейду. Намалюй прямокутник. Тільки побільше, я тебе прошу, не люблю гобітські нори. Знадобилося кілька спроб, щоб змусити неслухняні пальці стиснути крейду. Чотири довгі лінії видалися лісовому просто нескінченними. Кожен рух прошивав руки болем до самих кісток. До такого неможливо звикнути. Можна скільки завгодно знати, що власне тіло твій найстрашніший ворог, але прийняти це... Трохи кривувато, але на перший раз годиться. Тепер уяви, що це двері. Ти розумієш, що скидаєшся на божевільного? Захрипло поцікавився Марк. Святі мученики. Козаче, ти ж лікар за освітою. Хіба ти маєш знати, що здорових людей взагалі нема, є погано обстежені? І, вибач за откровення, але чиє б не вчало, а твоє б мовчало. Очі заплющ, тобі так буде легше. Лісовий проковтнув фразу, що йому полегшало, ніби він зараз пішов додому, закинувся пігулками у максимальному дозуванні і провів годин зо дванадцять, балансуючи між сном і клінічною смертю. Та його не полишала думка, що навіть якщо він збожеволів, Ксенія все одно могла бути в небезпеці. Скоріш за все, вона не провалювалася у стіну, а вбивця затягнув її у якийсь підвал чи, може, витяг до лісу, який кільцем замахався навколо, навколо В Д Н Г. Не мало значення, як саме Маркова свідомість це показала, головне, що Ксенію треба було витягати. Тим паче він не один з цим Орестом.
Заплющив? Молодець. Тепер повернися спиною до стіни. Так, обережно, не впади, тут цеглина валяється. Стоїш? Ну, стою. Міцно на ногах тримаєшся? Та тримаюсь! Гаркнув Марк, наскільки дозволяв зірваний голос. Чудово! Весело відгукнувся Орест і силою штовхнув Марка. Зважаючи на всі закони фізики та здорового глузду, він мав врізатися потилицею у стіну і гепнутись на мішанину сміття і залізобетонного мотлоху. Але з якоїсь причини лісовий продовжував падати. Довго, надто довго, ніби стрибав з найбільшої вишки у басейн. Приземлення виявилось напрочуд м'яким, під спиною просто матеріалізувався продавлений рипучий матрац, і Марк, нарешті, набрався духу відкрити очі. Сонячне проміння заливало світлу кімнату, завішану старими радянськими килимами. Повітря навколо просотилося ароматами абрикосів, свіжоспеченої здоби та невловним запахом старого затишного дому. Марк мовчки витріщився на ікону Богоматері, яку вишила його прабабця.
доки зір дозволяв їй просмикувати нитку у голку. У дитинстві йому завжди здавалося, що у рисах Пресвятої Діви вимальовувалося обличчя його мами, молодої, такої, якою вона лишилася на чорно-білих фотографіях, що дбайливо зберігалися в альбомах на верхніх полицях антресолі. І от зараз, лишень на мить, уява домалювала скорботному образу легку посмішку. За вікном чувся веселий гамір птахів, гучний регіт і до болю знайомий крик. «Марк! Так нечесно!» Лісовий скочив на ноги, кинувся до ставень, визирнув на двір, але там нікого не було. Ні Сашка, ні, звичайно, самого Марка, який бігав за тоді ще своїм другом по подвір'ю і поливав його зі шланга крижаною водою. Він пам'ятав, як в той літній спекотний день вони з Сашком спочатку пололи город під суворим наглядом бабусі, а потім гасали по двору як навіжені і дуріли, нібито повернулися у дитинство, коли світ навколо грав різнобарв'ям, а майбутнє було сповнене загадкових, але безсумнівно славних пригод. Можливо, через те, що вони давно не були малими шибениками, невинна гра перетворилася на квапливі поцілунки та обійми, що аж ніяк не можна було назвати дружніми. Марк пам'ятав сухі гарячі губи на своїй шиї, мозолисті руки на стегнах і шепіт на вухо. «Если тебе не нравится, только скажи, я остановлюсь, сразу же остановлюсь». Він не хотів, щоб Сашко зупинявся. Жадав, щоб на тій хвилині всесвіт застиг і розтягнув цей момент у вічність.
А тут затишно. Гучний голос за спиною змусив лісового здригнутися. Твій дім? Бабусин. Вона живе... Жила у селі, я часто до неї приїздив. Марк розгублено озирнувся, немов він тільки зараз зрозумів, де він опинився. А як взагалі? Потім, все все потім. Акційна пропозиція, пам'ятаєш? Той колишній Марк, який був зіркою на небосхилі вітчизняної медицини, обов'язково засипав Ореста купою питань, незважаючи на домовленості. Але нинішньому Марку було вже все одно. Він відчував себе глибоко хворою людиною, виснаженою настільки, що думки про самогубство починають здаватися цілком закономірними. Навіть природна допитливість загинула в бою з непозбувленою, майже безмежною втомою. Сонце за вікном зникло, сховавшись за сталевими хмарами. На плече лягла важка долоня. Не розкисай, ще трохи і вся ця маячня скінчиться. Почнеться нова, але буде вже легше, це я тобі точно кажу. Звідки така впевненість? Досвід, козаче. Хуйовий життєвий досвід. Орест поплескав його по плечу, ледь не приваливши до землі. Готовий рушити далі? Готовий. Що від мене треба?
Здоровань обійшов Марка збоку, присів на ліжку, те жалібно заскрипіло, і застиг, упершись ліктями у коліна. Це дім твоєї бабці. Твоя, скажімо, зона комфорту, правильно? Так. Тут є якесь місце, яке тебе лякало? Можливо, у дитинстві чи навіть у дорослому віці? Дах, підвал, чи, може, пустий колодязь, не знаю. Погріб, майже не задумуючись, відповів Марк. Мені було років шість, коли дід впав зі сходів і зламав таз. Він так страшно кричав, що я перелякався. Потім бабуся намагалася його сама витягти, а він все ревів, ревів. Чудово, це те, що треба. Орест сяяв начищеним мідяком, ніби йому тільки но розповіли не про дитячу психотравму, а про сеанс безкоштовного тайського масажу. Веди. Лісовий вийшов з хати і на мить зупинився, роздивляючись краєвиди, від яких невдовзі після вторгнення російських військ зосталась лише випалена мертва земля. У його спогадах в цьому літньому дні все було інакше. Город, засаджений кущами малини та соковитої полуниці, яблуневі сади, вимощена камінням дорога, що вужиком пірнала вниз, до ставка. Маркові ніколи не дозволяли там купатись. Бабця казала, що він собі на дупу стільки цвілі нагребе, що всією інфекційкою на нього дивитися буде. Мимоволі посміхнувшись, лісовий пройшов до стіни дому, оминув величезну діжку, де збиралася дощова вода, і опинився над масивним люком. Відкривати його, а тим паче спускатися в льох, не було жодного бажання. Але Ореста це анітрохи не цікавило. Він рішуче вхопився за металеву скобу і потягнув на себе. Навіть під шкіряною рукою було видно, як напружилися м'язи. Цікаве діло, Маркова бабуся виявлялася сильнішою за велетня поціновувача спортзалів. Марко! Ану негайно пусти мене вниз, трясця твоїй матері! Гаркнув Орест, червоніючи від натуги. Та я ж нічого не роблю! Ти боїшся! Ану негайно припини! Все, прибули. Шановні пасажири, виходьте з вагонів, наступна станція П Н Д на Кирилівській. Двері не відчиняються, тому що, бачите, у Марка коліна підкошуючи від самої думки, що доведеться спускатися вниз. А далі виявиться, що він справді джедай і може опанувати силу, чи йому прийде лист з Гоґвортсу. Яка довбана маячня! Нісенітниця! Ідіотизм вищого гатунку! Люк з гуркотом відкинувся, роззявивши величезну чорну пащу. Вузькі сталеві сходинки пірнали вниз, у глибоку пітьму. Орест дістав з кишені телефона, включив ліхтарик і квапливо побіг вниз, лише махнувши Маркові рукою, мовляв, за мною, козаче. Проковтнувши слину, що став поперек горла, лісовий обережно почав спускатися. Крок, другий. Серце заціпило, і на кілька секунд воно, здається, припинило калатати.
Тут, бляха, світло взагалі планувалося? Хоч лампа Ілліча, я не знаю. Так, справа має бути перемикач, прошепотів Марк. Гей, сміливіше, тобі вже не шість років. Ти вважаєш свої підбадьорення мотивуючими? Звичайно. Я пластунів Карпатами водив, мене всі обожнювали. Орест опустився ще нижче і, судячи зі звуку, почав навпомацки шаритися по стіні. Перше, що побачив Марк, коли розсіялася темрява, Ксенія, яка сиділа під стіною, опустивши голову додолу. Весь рукав світлої куртки, який вона притискала до носа, залило багряним, у вилазі над дівчиною розплився жахливий синець, а пасма на лобі злиплися від крові. Над нею зловісною тінню нависав вбивця. Його, здається, зовсім не цікавило, що схованку знайшли. Він обрав собі нову жертву і повністю зосередився на ній. Марк сподівався, що зараз Орест дасть цій потворі добрячого прочухана, але чомусь все пішло не за планом. Лісового смикнув на паль... за пальто, і в лічені секунди в його руці опинилось щось важке і дуже холодне. Потім почулося клацане. Таке дуже впізнаване, ще з тих часів, коли підполковник Лісовий водив його в тир. З таким звуком пістолет знімають з запобіжника. «Стріляй!» Марк спробував відсахнутися, але Орест міцно тримав його за зап'ясток і дивився прямо у вічі. «Стріляй! Ця потвора знищила твою родину, закатувала купу людей. Стріляй!» Вбивця відволікся від Ксенії і все ж таки повернувся до Марка. Уява домалювала, як під балаклавою цей покидьок широко посміхається. Він зробив кілька кроків назад і театрально розкинув руки в сторону. Мовляв, нумо, ми всі чекаємо. Я не можу, не буду. Тоді він б'є Ксенію, і мене, і тебе, і ще хто зна скільки людей, і це буде на твоїй совісті. Он не выстрелит. Маніяк голосно розсміявся. Не сможет. Он же добрый доктор Айболит. Стріляй. Стріляй! У нього не вийде. Чорт забирай, він цього не зробить. Він же лікар, він не має права забирати людське життя, навіть таких сволот, навіть руки горіли пекельним вогнем. Марк скавучав від болю і намагався відпустити пістолета, але поверх його пальців міцний хват Ореста. Голову немов стягнули сталевим обручем, у свідомості, як у калейдоскопі, проносилися спотворені сцени тієї ночі. Мамина порвана спідниця, закривавлений білий килим, хрускіт кісток, розбита кришталева ваза, вибухи, гучні зовсім поруч, вулиця, пошматовані тіла, крик Сашка «Залазь! Бігом! Та стріляй нарешті!» Вигукнула Ксенія голосом його матері. Марк скинув пістолет і натиснув на гачок. Раз, другий, третій.
Тіло вбивці кулем осіло на землю. На негнучих руках Марк наблизився до свого ката і тремтячою рукою стягнув з нього балаклаву. Сашко лежав на підлозі і витріщався на нього пустими мертвими очима.
Підписуйтеся, ставте вподобайки та пишіть коментарі за вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Поставте лайк та напишіть автору відгук. Ще почуємось!